Великий корабель росіян плив морем, та раптово з ним сталися дивні речі. Екіпаж почав втрачати контроль над судном, і його потягло до берега. Моряки не могли спинити того, що почалося, і борт немов би став жити власним життям. Подібні загадкові інциденти із рашистами на морі відбуваються все частіше, а те, що знайшли на борту судна цього разу, вразило усіх. Отже, про подробиці цього обговоримо з вами далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що вибираєте нас PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Із кораблями Р Ф стався ряд дивних інцидентів, як у Чорному, так і в інших морях. Розпочнемо із наступного. В Естонії вперше із початку повномасштабної війни було затримано нафтовий танкер «Ківала», який прямував з індійського порту Сіка у рашистський порт Усть-Луга. Про це повідомляє видання І Р Р із посиланням на командувача військово-морських сил Естонії Іво Вярка. Він наголосив, що розслідування щодо танкера не пов'язане з підозрами в загрозі критичній інфраструктурі. За його словами, мета затримання судна – перевірка документів і його правового статусу. Своєю чергою, керівник прикордонної служби департаменту поліції та прикордонної охорони Вейко Комусаар зазначив, що за останній рік у Фінській затоці з'явилося чимало суден, які йдуть без документів. І можна сміливо сказати, що йдеться про частину тіньового флоту, цитують журналісти Комусаара. За даними видання, підготовка до операції почалася за день до цього, а сама вона стартувала о третій годині ночі. О четвертій дев'ятнадцять танкер, який був під санкціями у зв'язку з попередньою незаконною діяльністю в Європейському Союзі та інших країнах, увійшов у води Естонії. За словами Вейко Комусаара, у судна не було прапора, і такі судна, по суті, не повинні пересуватися. Тому Естонія застосувала щодо танкера право на його затримання із метою перевірки. В операції із затримання танкера «Ківала» також використовувався вертоліт. На борту судна двадцять чотири людини, а капітаном судна, за даними естонської влади, є громадянин Китаю. Він співпрацює зі слідством. Згідно із даними порталу War Sanctions, судно «Ківала» із російського тіньового флоту. Власники та керуючі танкером постійно змінювалися, щоб уникнути санкцій і приховування справжніх бенефіціарів. Що, як підкреслюють у W S, є типовим явищем для тіньового флоту, залученого в рашистську торгівлю нафтою, нафтопродуктами. двадцять четвертого березня і четвертого березня двадцять п'ятого року Є С і Швейцарією відповідно до танкера було застосовано санкції саме за транспортування сирої нафти, нафтопродуктів, які походять із Р Ф або експортуються з цієї країни. Експорт нафти є критично важливим для військової машини Кремля. Завдяки тіньовому флоту сотням танкерів, які змінюють прапори, перекачують нафту у відкритому морі та відключають систему ідентифікації. Рашисти навчилися обходити санкції. Також департамент транспорту Естонії виявив на затриманому танкері тіньового флоту Р Ф близько сорока порушень. Про це розповів директор морської служби департаменту Крістіан Тру.
Повідомляє І Р Р. Інспектори департаменту транспорту перевіряли судно і зафіксували низку серйозних порушень, через які ми не можемо дозволити судну продовжувати рух. Не забезпечено ані безпеки судноплавства, ані екологічної безпеки, повідомив Труу. Уточнюється, що двадцять дев'ять із сорока порушень вважаються серйозними. За даними департаменту, це і стало підставою для затримання танкера «Ківала», який йшов без прапору. Зазначимо, що двадцять три із сорока порушень стосуються документів. Усі інші пов'язані із системою забезпечення безпеки судноплавства, підготовкою екіпажу до аварійних ситуацій і технічних несправностей. Труу також пояснив, що у судна не було прапора держави, яка несла б за нього відповідальність, а це означає, що на нього не поширюється юрисдикція жодної країни. Естонія в рамках своїх прав і міжнародних зобов'язань провела перевірку. Ми перебуваємо в постійному контакті із представником судна, підкреслив Труу. Ну а тим часом семидесятичотирьохметрова яхта «Всесвіт» вартістю сто мільйонів доларів, який пов'язували із заступником голови Ради безпеки Р Ф Дмитрієм Медведєвим, змінила назву на відому із фільму про Джеймса Бонда «Казино Роял» і залишила територіальні води Росії. Про це повідомило рашистське видання The Moscow Times. Судно пройшло через Гібралтар та Мадейру і, ймовірно, прямує до С Ш А. Як кінцевий пункт призначення вказаний порт ю ес пі бі ай, це район Норт Палм Біч поблизу Майамі. Яхта рухається з увімкненим транспондером, тому її маршрут можна відстежити онлайн, зазначає видання. Яхту «Всесвіт», можливо, продали. Як повідомляє проєкт, раніше нею користувалися Ілля Медведєв та Максим Юсуфов, сини заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва та колишнього міністра енергетики мільярдера Ігоря Юсуфова. Судно збудували в вісімнадцятому році в Нідерландах компанію «Дамен Ячин». Воно було зареєстроване на офшорну компанію з островів Каймана під назвою Соус Ернер. У двадцятому році яхта понад два місяці знаходилася в порту Сочі, а в двадцять другому році, щоб уникнути арешту, вона негайно залишила італійський порт Імперія і через Стамбул повернулася до Росії. Турецький спостерігач Юрук Ішик, який відстежує суди у Босфорській протоці, ще в травні двадцять другого року повідомляв, що яхта, ймовірно, належить саме Медведєву, її із Медведєвим. Між тим, рашистські військові кораблі наразі не чергують ані в Чорному, ані в Азовському морях. Військово-морські сили Росії більше зосереджені на власній безпеці. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Він додав, що ракетоносії залишаються головною ударною силою Чорноморської флотилії Росії, однак нині вони перебувають у порту Новоросійськ. Також частково використовуються потужності порту Геленджик, де ці кораблі можуть курсувати в прибережних водах. Ми бачимо, що ракетоносії почали застосовувати під час масових ракетних атак. Однак, здебільшого вони зосереджені на забезпеченні власної бойової діяльності, передусім безпеки у портах, де перебувають, зазначив Сергій Братчук. За його словами, порт Новоросійськ уже зазнав ударів із боку Сил оборони України. І ця атака була досить ефективною, її варто повторити. Наразі активно обговорюється питання так званої тиші в Чорному морі.
Наскільки вона вигідна Україні, питання відкрите, додав Братчук. Речник підкреслив, що Україна вже гарантувала собі необхідний рівень безпеки в Чорному морі. Чорноморська флотилія Ерефії перебуває в невигідному становищі завдяки успішним діям сил оборони, насамперед військово-морських сил Зе Ес У. Він додав, що саме тому для росіян питання безпеки нині є ключовим. До того ж, у квітні виповнилася річниця з моменту, коли флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» опинився на дні моря. Також військово-морські сили Ерефії зазнали невдач, особливо під час війни в Україні. Проте підводний флот країни-агресора досі забезпечується і залишається потужною загрозою. Зокрема, такі рашистські ударні підводні човни класу «Кіло» та «Ясінь-М» кидають серйозний виклик домінуванню НАТО у морі. Про це пише військовий експерт, екс-консультант Пентагону Кріс Осборн для тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Попри те, що човни не конкурують із американськими підводними субмаринами класу «Вірджинія», розвиток Р Ф у цій сфері викликає значне занепокоєння, обмежуючи військово-морські операції НАТО та кидаючи виклик морській перевазі у критично важливих глобальних регіонах, вважає експерт. Російський надводний флот десятиліттями зазнавав труднощів, оскільки має один єдиний проблемний авіаносець і недостатній флот із менш потужних крейсерів і есмінців. Цей недолік є досить очевидним у війні проти України, оскільки російський флот був фактично витіснений з прибережних ударних зон або просто знищений українським наземним озброєнням і протикорабельними ракетами, нагадав Осборн. Водночас ударні підводні човни Ерефії представляють зовсім іншу загрозу, адже вони є досить сучасними, численними та швидко модернізуються. Детальний погляд на рашистський флот ударних підводних човнів вказує на те, що підводні простори є сферою, в якій Ерефія може кинути серйозний виклик НАТО. Може бути незрозуміло, як здатність домінувати під водою перетворюється на бойові перемоги в повітрі або на суші, але вона вносить значну зміну. Переважаючі або домінуючі ударні підводні сили можуть позбавити надводні сили, такі як авіаносці або есмінці, можливості діяти або просуватися у критично важливих стратегічних районах і допомогти встановити морське домінування, пояснив екс-консультант Пентагону. Ну а у тимчасово окупованому Криму залишаються переважно кораблі російського Чорноморського флоту, які або боєготові, або перебувають у ремонті. Про це повідомив речник В М С Зе Ес У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що кількість кораблів окупантів у Криму відома. Тут досить складно приховувати такі об'єкти, так що їх не можна було порахувати. Однак такі одиниці, як із бойового складу, або зараз не боєготові і перебувають у глибокому ремонті, в який іноді ми також носимо свої модернізації шляхом повітряних ударів. Чи це ті одиниці, які належать до допоміжного складу? Це не бойові одиниці зі складу флоту, проте вони не становлять якоїсь суттєвої загрози, сказав Плетенчук. За словами спікера, кораблі, які залишаються у Севастопольській бухті, росіяни постійно передислокують, щоб знизити імовірність їхньої поразки.
Також загарбники будують на заводі у тимчасово окупованому Криму свій найбільший універсальний десантний корабель проєкту двадцять три дев'ятсот Іван Рогов, що є ризикованим експериментом. За словами Дмитра Плетенчука, протягом тривалого часу вряд чи з'явиться новина щодо просування будівництва цього гігантського корабля. Інформація залишатиметься без змін тривалий час, тому що будівництво подібних одиниць, особливо такими країнами, як Арафія, це процес на роки. Більш розвинені економіки, наприклад, азійські та подібні одиниці штампують просто як конвеєр. А тут в таких умовах вони ще будуть тривалий час будувати цю одиницю. І враховуючи те, що знаходиться це у Криму, це доволі ризикований експеримент, насправді, наголосив речник. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.